Привіт всім! З вами Christina Rays. У мене не так багато відео, у мене не так багато відео, і я їх дуже довго не знімала, тому що треба вчитися і ще раз вчитися. Але скоро літо і буде побільше нових відео. Зараз я вам дещо розкажу, чому іменно я не знімала відео. По-перше, я не знімала відео, тому що я, у мене зламаний комп'ютер, і на телефоні я не вмію редагувати відео. По-друге, я не такий відеоблогер, як Настя Флай, Настя Флай або Настя Дмитрович, або походящі. Я дуже люблю, люблю Настю Флай і Іру Флай. Передивилась їхні всі відео. І люблю їх. Обожнюю, просто обожнюю. Не можу я викладати відео. У мене зламаний комп'ютер, я вам про це вже говорила, а на телефон це неможливо знову зробити. І ще у мене зламалась, полетіла програмка. YouTuber Fake. Ой, вибачаюсь, YouTuber Fake, це не це. Відео. Я забула, як вона взагалі це називається. Вибачаюся, якщо щось не так. Я хочу закрити свій канал на деякий час, а потім знову його відкрити і створити на літо. Створити вже групу і все зробити. Бо комп'ютер у мене скоро буде зроблений. Пообіцяю літом викладати побільше, побільше всякої різної фігнюшки. Буду займатися своїм каналом. Дякую всім за цей перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте пальчик вверх. Шукайте мене в контактах, Христина Ванцик. Буду дуже рада вас додати. І скоро вийде група. Підписуємося, тому що у мене тільки один підписник. І мені не головне, скільки у мене підписників. Головне, щоб були перегляди і пальчики вверх. Я вас дуже люблю. Па-па. Зустрінемося в наступному відео.